Ми програємо війну. Однак ми ще маємо останній шанс. Уперше за 37 років увесь архіпелаг скутий кригою. Наша операція зветься «Чорний краб». Ваше завдання – доставити на ковзанах дві капсули.
Це самогубство, полковник.
Ми знайшли її в таборі біженців на кордоні. Нарешті побачитись, коли будеш там.
Це не кінець війни. Це кінець всього.
Не всі з вас впораються. Головне, щоб вижив хоча б один солдат, який виграє війну за нас.
Ваня. Тут лише ми і ворог.
Додому! Додому!
Так легко не буде. Але шанс є. Зрадник! Де моя дівчинка? І ми маємо це зробити.